Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал, як додати СНАП з файлу. Даний функціонал є ідентичним для ролей технічний адміністратор, адміністратор системи та інтегратор. Для того, щоб додати СНАП, нам необхідно перейти з сайту керування до потрібного нам ЦНАПу. Тож, в верхньому правому куті натиснемо на профіль іконку та виберемо ЦНАП. З випадаючого списку або за допомогою пошуку виберемо необхідний. Натиснемо «Увійти». Введемо пароль облікового запису. Ми потрапили на сторінку потрібного нам ЦНАПу. Далі, для того, щоб додати СНАП, переходимо в лівому меню в розділ СНАПи. Потрапляємо до загального списку СНАПів. Далі натискаємо «Додати СНАП з файлу». У дроп-зону завантажуємо файл з нашими СНАПами. Підтверджуємо наші дії. Йде процес додавання СНАПів. У правому верхньому куті отримуємо повідомлення «СНАП успішно додано». І, як бачимо, наш список поповнився доданими нами ЦНАП.